З першого вересня в Україні більшість релігійних свят отримують нові дати за новоюліанським календарем, який практично у всьому збігається із григоріанським. Останній є загальноприйнятим стандартом для більшості держав світу, а також використовується в римо-католицьких церквах. Після переходу на новий календар дати православних свят змістяться на тринадцять днів назад і збігатимуться з католицькими, крім дати Великодня та пов'язаних з ним важливих дат.
Дати неперехідних церковних свят в Україні зміняться з осені дві тисячі двадцять третього року. Різдво Пресвятої Богородиці восьмого вересня, раніше двадцять першого вересня. Покров Пресвятої Богородиці першого жовтня, раніше чотирнадцятого жовтня. День Святого Миколая шостого грудня, раніше дев'ятнадцятого грудня. Різдво двадцять п'ятого грудня, раніше сьомого січня. Щедрий вечір, Маланки, тридцять першого грудня, раніше тринадцятого січня. Святого Василя Великого, першого січня, раніше чотирнадцятого січня. Хрещення Господнє, шостого січня, раніше дев'ятнадцятого січня. Стрітення Господнє, другого лютого, раніше п'ятнадцятого лютого. Благовіщення Діви Марії, двадцять п'ятого березня, раніше сьомого квітня. Івана Купала, двадцять четвертого червня, раніше сьомого липня. День Іллі Пророка, двадцятого липня, раніше другого серпня. Медовий Спас, першого серпня, раніше чотирнадцятого серпня. Яблучний Спас, шостого серпня, раніше дев'ятнадцятого серпня. Успіння Пресвятої Богородиці, п'ятнадцятого серпня, раніше двадцять восьмого серпня. Горіховий Спас, п'ятнадцятого серпня, раніше двадцять дев'ятого серпня. Усікновення голови Івана Предтечі, двадцять дев'ятого серпня, раніше одинадцятого вересня.
Відповідно, зміняться і дати Великих постів. До речі, Українська греко-католицька церква також з першого вересня дві тисячі двадцять третього переходить на новоюліанський календар. Проте як у православній, так і у греко-католицькій церквах дозволяється парафіянам за власним бажанням залишатися на старому стилі. Після переходу на новий календар жодних змін не буде для Великого посту, Великодня, Трійці, Вербної неділі, Вознесіння. Бо свято Воскресіння Христового щорічно припадає на різні дати у період між четвертим квітня та восьмим травня і обчислюється за правилом Нікейського собору. Яна Біляєва, Харків Новини.